Від початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави наша Україна об'єдналася повністю. Одним з важливих елементів цього об'єднання було об'єднання всіх журналістів, військових, прессекретарів, журналістів всіх видань, які працювали на одну мету: не дати ворогу зламати нашу волю до боротьби, не дати на початковому етапі переконати нас, що вони вже перемогли, що вони досягли якогось результату. Ми билися з першого дня, ми відчували підтримку всіх. Журналісти, креативні агентства, Національна спілка журналістів, всі як один кулак ми били ворога інформаційно, і це мало надзвичайно важливий ефект психологічний для наших воїнів. Ми використовували соціальні мережі, ми використовували всі національні медіа, ми використовували телебачення. Ми задіювали все, щоб не дати ворогу жодного шансу. І ми це зробили. Зараз дуже важливий етап. Зараз дуже багато хто впав в таке униння, як кажеться, якісь невпевненість. Не робіть цього. І наша задача всіх, Національної спілки журналістів, всіх медіа, тримати цей тонус, закликати до боротьби. Зараз етап стійкості. Ми зараз в точці біфуркації, після якої, я впевнений, ми підемо все рівно до нашої перемоги. Дуже важко, дуже в великих битвах, але ми підемо до остаточного нашого європейського майбутнього. І я впевнений, що більшість з нас доживе до того часу, коли будемо висвітлювати вступ України в ЄС, в НАТО і фіксувати її розвиток як потужної, стабільної європейської демократії з вільними медіа як важливим елементом цієї демократії.